Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. За цим рецептом виходять ось такі м'якенькі, дрібнопористі, дуже пухкі та смачні рогалики, тож обов'язково спробуйте приготувати. Для начинки можна використати, наприклад, будь-яке густе повидло чи джем, а також нутеллу або варене згущене молоко. У теплій воді розчиняємо дріжджі, цукор та ванільний цукор. Перемішуємо вінчиком, щоб цукор та дріжджі повністю розчинилися. Вливаємо рафіновану олію, у декілька прийомів додаємо просіяне борошно та дрібку солі. Починаємо замішувати тісто. Друзі, запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Як тільки замісили тісто, прикриваємо його рушничком та залишаємо приблизно на хвилин п'ять, так клейковина набухне і буде значно легше вимішувати тісто. Як любе інше дріжджове чи бездріжджове тісто, його потрібно добре вимісити не менше десяти хвилин. Тоді наша випічка буде м'якенькою, пористою та незабитою. Готове тісто повинно бути м'яким, еластичним та відставати від рук. Перекладаємо тісто назад у миску, прикриваємо рушничком та залишаємо в теплому місці приблизно на одну годину. Ось бачимо, що тісто чудово піднялося, обминаємо його, знову прикриваємо рушничком та залишаємо ще на півгодини.
А поки тісто у нас підходить другий раз, нам потрібно підготувати начинку, у мене це готова макова маса, та зробити солодкий міцний чай. Ми його будемо використовувати для змащування наших рогаликів. Тісто, що підійшло, обминаємо та ділимо на дві частини. Одну частину будемо розкачувати, а іншу перекладаємо назад у миску та прикриваємо рушничком. Робочу поверхню присипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо круг товщиною приблизно три-чотири міліметри. Формуємо рогалики так, як показано на відео, або у інший зручний для вас спосіб. Сформовані рогалики перекладаємо на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. Прикриваємо рушничком чи харчовою плівкою та даємо рогаликам підійти приблизно двадцять хвилин. А тим часом розкачуємо іншу частину тіста та формуємо рогалики. Змащуємо чаєм та відправляємо у попередньо розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів на півгодини. Потрібно орієнтуватися на свою духовку, можливо, часу знадобиться менше. Такі рогалики чудово підійдуть як і до посту, так і на щодень. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!